Захистити українське кіно можете саме ви, адже нинішня влада може догратися до знищення інституції, відповідальної за збереження українських фільмів. Вона явно націлилася на знищення Довженка-центру, і відбувається це, схоже, не без заступництва «Слуг народу» та за бездіяльності Мінкульту. Сьогодні особлива дата – День українського кіно, день народження Олександра Довженка та день народження Довженка-центру. Тому я прошу приділити вас декілька хвилин свого безцінного часу, вникнути в цю ситуацію та зробити все можливе, щоб зберегти наше кіно. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». І тут ми говоримо про довкола культурні явища, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Закликаю підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, а також прокоментувати, що ви думаєте про нинішню діяльність Мінкульту та як ви ставитеся до міністра Ткаченка. Мене щиро радує те, що інтерес провідних діячів українського Ютубу до нашого кіно постійно росте. Понад п'ятсот сімдесят тисяч переглядів шалено складного та цікавого сюжету Віталія Гордієнка про феномен тіней забутих предків – це свідчення не лише його титанічної роботи, але й цікавості українців до свого видатного кіно. Також не можу в цьому контексті оминути увагою цікавезний випуск каналу імені Т Г Шевченка про народження українського кіно. І того факту, що кіноогляди Тайлера Андерсона про українські фільми часто популярніші, ніж про іноземні. Але за цими сюжетами найчастіше стоїть невидима для нас робота дуже специфічних фахівців. Адже перед тим, як показати давні українські фільми нам із вами, їх потрібно правильно зберегти та оцифрувати, а також підготувати до показів як у нас, так і за кордоном, адже інакше про українське кіно так і не дізнаються, і слава наших найкращих фільмів, таких як «Тіні забутих предків», «Земля» або «Людина з кіноапаратом», поступово забудеться. Щоб цього не сталося, щоб українське кіно в своїй понадстолітній історії було доступним для українських та іноземних глядачів, і існує Довженко-центр. Ця інституція була створена ще тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зусиллями провідних наших кіноінтелектуалів Юрія Іллєнка та Сергія Тримбача. Довгі роки вона балансувала на межі збитковості та занепаду, однак їй загрожує знищення саме зараз, коли Довженко-центр дійшов до піку свого розвитку та інтенсивної діяльності.
Справа в тому, що українська влада руками Держкіно та за фактичної бездіяльності Міністерства культури вирішила реорганізувати Довженко-центр, що фактично, за словами представників інституції, означає ліквідацію нашого національного кіноархіву. Згідно з наказом про реорганізацію центру Олександра Довженка буде утворено три самостійні окремі юридичні особи. Одразу скажу, що це вже нонсенс у часи, коли кількість держпідприємств навпаки має зменшуватись. А тепер про найбільшу загрозу. Усі фільми з колекції та майно Довженко-центру мають бути передані державній установі Науковий центр кінематографії України, основним видом діяльності якої за документами є вища освіта. За словами працівників Довженка-центру, ця установа з моменту свого заснування за часів Януковича у дві тисячі одинадцятому році не здійснювала жодної діяльності, не має штату, відповідних компетенцій, навіть сайту. А керівниця цієї установи Олена Соколова також є засновницею ще однієї бездіяльної структури – Наукового центру розвитку туризму, що ніби іще більше підкреслює, що увесь український кіноархів може дістатися порожній болванці без компетенцій та експертизи. Не дивно, що голова кіноархіву Довженка-центру Олександр Телюк настільки занепокоєний. Це дуже сумнівна юридична особа. Це нагадує мені хірургічне втручання в тіло живої людини з незрозумілими наслідками і незрозумілими мотивами. Це робиться не задля покращення рівня збереження кіноспадщини. Тут мають місце підводні течії, і на думку колективу, і на думку експертної спільноти це абсолютно невиправданий крок, каже він і додає. Будь-які переміщення архіву несуть великі ризики для архіву. Ці негативні ризики можуть стати непоправними для національного кіноспадку. Тож можете самі переконатися, що українська спадщина під загрозою. Однак мене ще більше добив той цинізм, з яким коментує ситуацію голова Держкіно Марина Кудерчук.
Що тоді заставляє вас думати, що ці нові установи, які будуть створені, будуть ефективними, якщо їх треба створювати з нуля фактично? В...
Не з нуля, вона була створена ще в одинадцятому року Міністерством культури.
Ну, ви, але, пані Марино, ви щойно ж самі казали, що вони не діяли з одинадцятого року.
Ну, не діяли, зараз будуть діяти.
Відповідь вражає, чи не так? Однак що можна очікувати від людини, яку принципово не сприймає і навіть не поважає кіноспільнота? Наприклад, колишній очільник Довженко-центру Іван Козленко таким чином коментує ситуацію. Держкіно видало наказ про ліквідацію Довженка-центру. До цього давно йшло, відколи кіногалузь очолила креатура одного з головних слуг Павла Сушка Марина Кудерчук, чиїм нав'язливим бажанням став демонтаж збудованої поколіннями попередніх фахівців кіносистеми.
В цьому вона досягла неабияких успіхів. Система остаточно роздерибанена телевізійниками та наближеними до Андрія Єрмака продюсерами, колапсувала ще до війни. Вочевидь, ситуація довкола Довженка-центру настільки накипіла Іванові Козленку, що він не добирає слів, характеризуючи особистість очільниці Держкіно. Тож зацитую. Ліквідатори центру Кудерчук, Сушко, Карандєєв виглядають як наочне свідчення інтелектуальної деградації, що відбулась в останні роки в гуманітарній сфері. Патентована Еллочка-людоєдочка Кудерчук – світоглядна протилежність засновникам центру з тисяча дев'ятсот дев'яностих. Водночас вона свого роду й породження цієї епохи. Провінціалка з купленими дипломами про вищу освіту, чиє невігластво можна порівняти хіба з її ж пихою. Однак вина за спробу ліквідації Довженка-центру лежить не лише на Марині Кудерчук та її покровителях. Причетність до цього напряму має й Мінкульт. Так, міністр Ткаченко особисто відповідальний за те, що очільниця центру Олена Гончарук вже другий рік керує інституцією у статусі В О. Вона сама так прокоментувала цю ситуацію. Ми перестали комунікувати напряму після того, як міністр мені спробував пояснити причини мого непризначення. Я навіть прийняла б аргумент, що я не є достатньо фаховою, але міністр сказав, що в них немає розуміння, як функціонує Довженко-центр, що він мав би бути розділений на дві частини. Вже тоді лунала думка, що дуже дивно, коли колекція зберігається в такій великій, дорогій будівлі на дорогій землі, що це нераціонально. Цю думку також неодноразово озвучував заступник міністра Карандєєв. І впритул до цих слів процитую нещодавню заяву міністра Ткаченка. Міністерство культури та інформаційної політики не тільки триматиме руку на пульсі ситуації з Довженко-центром, а й зробить все необхідне для того, щоб убезпечити розпорошення колекції та зберегти сталість інституції. Адже новина про реорганізацію Довженка-центру до нас дійшла постфактум, ми довідалися про це з преси. І так, для нас це було дійсно несподіванкою. Чи не здається вам, що хтось у цій ситуації цинічно бреше? Якщо здогадалися, хто саме, пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим найкращим у світі патронам. Імена тих, хто підтримує нас найбільше, ви зараз бачите ось тут. Але я дякую усім при всім нашим благодійникам. До їх переліку можете долучитися і ви. Посилання на Patreon Культуртригера, а також на картки для разової подяки в описі під відео. Але що ми можемо зробити, якщо за ліквідацією Довженка-центру та загрозою збереженню українського кіноархіву, схоже, стоїть сама українська влада?
Без громадського тиску тут не обійтися. Триває збір підписів під петицією за скасування реорганізації Довженка-центру. Посилання на неї я лишаю в коментарях. У багатьох виникають труднощі з підписанням цієї петиції, і щоб їх подолати, зацитую тут декілька порад від того ж таки Довженка-центру. Сайт найкраще відкривається ввечері, навіть ближче до ночі. Значно краще працює десктопна версія сайту. Дехто радить спробувати браузер Opera. Коли не спрацьовує Банк ай ді, може допомогти реєстрація через сайт. Залишилося зібрати менше трьох тисяч підписів, тож закликаю вас підписати петицію саме зараз і таким чином зробити власний подарунок українському кіно. Ну і від себе нагадаю, що ми з друзями заснували неофіційний фонд для допомоги українському війську «Кому що треба», і вже зібрали, зокрема і завдяки вашим зусиллям, близько чотирьох мільйонів гривень. І в нас триває черговий збір. Посилання на нього і на наші звіти залишаю в описі.